Цей рік, як ніколи, підтвердив важливість різноманіття. А що з покривними культурами? Є у вас якісь тут напрацювання?
Так, ми з покривними культурами намагаємося постійно якось знайти конект. Але наша зона нам, як правило, каже, що не можна кругле з квадратним конектити.
Нема, нема конекту.
Да, але все одно, як колись ви мені казали, можна один день на рік знайти, все одно такий день буде, коли можна посіяти навіть СЗшкою по нулю. Було таке?
Так.
Було. Так і тут. Неможливо конектити, але все одно є якийсь дуже короткий час. Є культури, які можна пристосувати. У нас один раз на десять років вийшло посіяти влітку класично покривні культури і все. Решту ми їх приміняємо. Але пізно осінню, це вже або кінець жовтня, або початок листопада, перед самими морозами, коли вже з'явилася якась волога і пройшли дощики, ми всіваємо зимуючий горох. Він з як покривну культуру під знищення навесні і далі буде сонях.
Як покривну культуру.
Ось. Це працює дуже добре, він дуже швидко відкладає, сходить і в малесенькому стані сантиметр два прекрасно зимує, не вимерзає, тому що залишки рослинні рештки від культур залишаються і вони повністю зберігають.
Він сходить з осені, да?
А навесні, так, так, зелені рослини, живі корні, і я ще раз повторюсь, що зимуючий горох, він має е, одну перевагу перед іншими, він за зиму відкладає ті самі бульбашкові бактерії, які при не зупиняються.
Живі корні маєте, да? Зелені рослини. Не зупиняється процес.
Рослинка висотою десять сантиметрів, а бульбашкові бактерії бувають вже такі в три-чотири міліметри, здоровенні. Тому ну, цього вистачає, щоб зарядити землю азотом, додати різноманіття і отримати без жодних добрив врожайність на рівні, якщо будуть дощі, дві з половиною тонни з гектара соняху.
А колись я у вас був, коли ви сіяли горох влітку. Звичайний горох. Ця практика продовжується чи ні?
Я її хочу продовжувати. Горох для цього діла я тримаю постійно, але ось з тих пір, як ви у нас були, не складаються умови.
Так.
Ну, двадцять другий рік був дуже такий дощовий, але нам ми не могли по об'єктивним причинам <laughs> цього використати.
Ну, ясно.
Да.
Треба мені до вас частіше приїжджати.
Так, ось як ви приїжджаєте, зразу дощі.
<laughs> Да, да, да. І сьогодні ж був дощ.
Сьогодні чуть-чуть капав, завтра, я надіюсь, коли ми з вами будемо в полях, буде злива.
Да. Так що, друзі, запрошуйте, ми допоможемо.
Да, да, працює. Перевірений рецепт <laughs> тут однозначно працює.
Ви просто чекаєте, буде волога, посіємо.
Так.
Не буде волога, на зиму посіємо. Ми, до речі, в Криму теж експериментували з озимими. Ми навіть сіяли суміш ем, вика Ріпак озимий і жито. Ну, таку з трьох компонентів. І коли ми порівнювали в нашій ситуації, ми закопували бавовняні труси, там, де обробляється груб, і от де от така, і там процеси йдуть.
Бачу, я бачу це. Різниця була.
Да, да, да. І тому респект, що ви шукаєте шляхи. Не виходить з горохом яровим, йдемо в зимуючий горох, а сочевицю ви теж використовуєте як покривну.
Так, так. Також в цьому році ми будемо перший раз.
Яка тут тактика? Так.
В її, е, як сказати, вона краще чуть-чуть, ніж горох, я надіюсь, в тому, що вона вимерзає взимку. І якщо є опади, ми її сіємо, вона розвивається, вона тримає якісь приморозки, але все одно взимку вимерзне.
Не треба гліфосата спеціально.
Да, не треба зайвого гліфосату, вона має своє місце. І ще один її такий дуже великий плюс, це якщо ми горох сіємо сімдесят кілограмів на гектар, то її достатньо буде п'ять-сім. Да. А це теж сіялку заправили, і вона двісті-триста гектарів сіє без зупинок.
Тоже цікаво. Угу.
Це теж, ну, такий дуже великий плюс, що ми не зупиняємось.
Так, так.
Тут, ну, ось в покривних культурах, моє бачення, дуже важливо мати гарно підібраний парк техніки. Якщо ви можете накрити за один день, за дванадцять годин триста гектарів, то тоді покривні культури для вас не проблема. Пройшов дощик, ви вийшли і ви спіймаєте момент.
Завжди спіймаєте момент.
Навіть якщо не на всі площі, то дуже великі площі ви покриєте. Якщо це одна сіялка і маленький тракторець, тоді буде дуже-дуже проблемно і важко.
А якщо вам додати, наприклад, до зимуючого гороха ще, наприклад, жито озиме,
Я над, я над цим працюю.
це, це було б збагачило суміш.
Я знаю, я над цим працюю. І так як я користуюсь послугами е, людей науки, я їх не придумую, вони мені допомагають.
Так. Да.
Да. Тому я ще раз кажу, мені рекомендують це зробити, і, можливо, я це зроблю, але, ну, чуть-чуть в майбутньому.
Ну, зрозуміло, просто люба ідея проходить інкубаційний період.
Да, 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 все. Ось вона зараз в мене такий період і проходить якраз.
Що у вас ще цікавого є?
Що у нас цікавого є?
Що ж хотілося б розказати?
Є у нас одне дуже-дуже велике бажання і мрії. І вони всі такі досить примітивні, але дуже важливі. І вони всі крутяться навколо одного. І це явище називається опади. Все. <laughs> Все решта ми зробимо, ми вміємо, ми хочемо, у нас все.
Бо, да, да.
Але тут є нюанси. І тут я хотів би поділитись якраз своїми напрацюваннями, які у нас, у нас зараз пройшли невеликі опади, але ми все одно намагаємося використати це. Це посіяно сто п'ятдесят гектарів рапсу і сто тридцять гектарів пшениці.
Незвичайні.
Ви вже посіяли, так? Да?
Ми посіяли і отримали сходи.
Вже сходи. А коли ви посіяли пшеницю?
Покажу. Ріпак ми сіяли двадцять шостого серпня, пройшов дощ, чотири дні ми тримали і тридцятого почали сіяти.
Так.
Ось перший день сіялки.
А ваші оптимальні, які тут терміни?
Рекомендовані посів, як правило, якщо це ріпак, ріпак сіється до п'ятнадцятого вересня, а з, неважливо, це там можна тримати, по ріпаку просто, а пшениця, початок посіву з двадцятого вересня.
Так. Да, да. Ага. А ви суперранній посів зробили.
тридцятого серпня була з тією метою, щоб всі сусіди дивились на наші поля, і їм було, і їм, і в них, і в них в голові ламались всі їх стереотипи, <laughs> всі їх напрацювання і агрономічні <laughs> напрацювання в тому числі.
З якою метою це ви зробили? І питання задавали. <laughs> І завидували.
Експеримент в тому, що посів відбувався тридцятого серпня, норма висіву п'ятсот п'ятдесят — п'ятсот шістдесят тисяч або п'ятнадцять кілограмів.
А міжряддя яке тут?
Міжряддя п'ятдесят. Попередник бачимо горох.
Це падалися, да? Посходили.
Так, це падалиця гороху.
Були опади, да?
Були опади. двадцять шостого серпня у нас пройшли опади, десь більше, десь менше, від двадцяти шести до сорока чотирьох міліметрів.
Ого.
Ось, да. Ми вирішили не втрачати таку можливість, а відразу посіяти. сто тридцять гектарів було посіяно.
Чому на таке міжряддя?
Е, вже маємо такі посіви, мали в двадцять першому році, в двадцять третьому році, і вони дають більшу врожайність. При менших затратах взагалі не хворіють. Ми не проводимо жодної фунгіцидної обробки на таких посівах, тому що так, тому що таке міжряддя, воно так продувається, що пшениця не може хворіти.
Зовсім за всю вегетацію. Ну да.
Ви бачите, тут їх порядка десяти від восьми до чотирнадцяти штук на метр.
Якою сівалкою ви тут працювали?
Дуже ріденько. Хорш, фокус.
Це сівалка точного висіву.
Так.
А як ви пшеницю сіли спеціальні для цього
Да-да-да, ми купили, ми замовили. На заводі нам е, виготовили спеціальні висіваючі диски з отворами в два ряди.
диски?
І ми їх поставили, і ми маємо змогу висівати.
Тут були якісь обробки на цьому полі?
Ні.
Після це зібрали горох?
Піс... Так, ми зібрали горох і посіяли.
Як горох в цьому році?
Горох в цьому році дуже і дуже погано. Ось на цьому полі ми зібрали дев'ятсот кілограмів з гектару. Тому пожнивних решток ми бачимо, ну, майже нема.
Тобто посуха тут. Да, да, да.
Тому що це падалиця є.
А, а падалиця є. <laughs> Як завжди, да.
<laughs> Падалиця.
Захопилося. Все не збереш, як не хочеш.
Ні-ні, е, низькі рослинки і боби були так низько розташовані, що дуже багато ми просто не могли зрізати жаткою.
Важко було підібрати.
Вони були нижче зрізу, хоч тут і флекси були, але все одно десь щось просто ми ялозили, не могли зібрати.
Ну, зато зараз вона вам дає різноманіття, і також це фактично у вас дві культури зараз на полі.
Так, е, тут осінню обробку гербіцидів ми не плануємо.
І так ви будете залишати?
Думаю, що ми підсилимо, а взимку він вимерзне.
Ага.
Але залише нам додатково трішечки азоту і, я думаю, підвищить врожайність таким чином пшенички.
А не боїтесь шкідників, там, мух там?
Звичайно, боїмося. Для цього ми купуємо дорогі якісні протруювачі і обробляємо.
Угу.
У нас вісім літрів інсектицидні і фунгіцидні в тому числі, багатокомпонентні.
З інсектицидами, так? Да? Угу.
Ось. І ми їх додаємо стільки, що у нас на десять літрів розчину йде вісім літрів протруювачів.
Компонентів. Компонентів.
Да, да, протруйника вісім літрів. Тому я не хвилююсь з цього приводу. Ми міняємо їх щороку, використовуємо різні схеми і працюємо тільки так. Більше того, я вам скажу, що це не перший раз я так роблю.
Так.
Да, так ми, є досвід, ми сіяли найраніше двадцять сьомого серпня пшеницю.
Вже є досвід. А якою нормою сієте, коли рано сієте?
Коли рано сіють, хочеться сказати чотири мільйона, но буду чесним, ми сіємо шістсот тисяч.
Да. Угу.
Всього-навсього в цьому році у нас маленька маса тисячі, це вийшло порядка п'ятнадцяти кілограмів на один гектар.
То вже як в Аргентині починаєте.
Маючи досвід, я вам скажу так, що у нас був результат в двадцятому році, в двадцять першому році. В двадцять першому році ми отримали майже сім тонн з такою, з таким посівом.
Ранній посів, мала норма, да?
Був, да, мала норма, ранній посів, гарний попередник. Оце основне – горох.
І зараз після гороху.
Да, тільки горох може дати нормальний розвиток при ранньому посіві і гарне кущення.
Угу. При ранньому посіві.
У нас там до десяти продуктивних стеблів було. Та ось коли ми це ростили в двадцять першому році. двадцять третій рік був не дуже гарний по опадам, кущення було з осені гіршим, але результат був плюс п'ятсот кілограмів.
Угу.
Від двох з половиною мільйонів, які були поруч, на одному полі ми сіяли, і поле дало плюс п'ятсот кілограмів з посівом двадцять кілограмів на гектар.
А ріпак теж після гороху цей посійний ранній. Ну, як ранній, так, в лапках.
Ріпак у нас є, ріпак у нас є і по гороху, ну я по гороху ріпак сію. З правої сторони це наш ріпак під врожай двадцять двадцять шість. Попередник горох, ось з міжряддям сорок п'ять, норма висіву маленька, двісті п'ятдесят тисяч.
Підемо.
Ось так він виглядає, але після дощику, плюс сьогодні Михайло Іванович привіз маленький no-till дощик п'ять міліметрів. Я думаю, що все буде дуже і дуже цікаво. Але я вам чесно скажу, він мені подобається більше по зерновим.
Тому що у нас сухо, і по гороху буває така, якщо немає довго опадів, ріпак сходить, і в фазі трьох листочків листочки скручуються, і він гине.
Угу.
А там, де в мене рослинні рештки, ячмінь, пшениця, неважливо, ми посіяли, вони зійшли, солома тримає вологу, і він розвивається, розвивається. Він теж може загинути, але дві, три, чотири неділі він стоїть, протримається, якісь малесенькі опади, навіть якщо це роса, він все одно буде розвиватись і результат буде завжди гарніший.
Протримається довше.
А якщо будуть опади в однакових умовах, горох, звичайно, переможе тут без питань. І ось це поле зразу переходить в озимий ячмінь, посіяно одною сіялкою наїскосок посіву.
Це теж ріпак, так? Да?
Це також ріпак, ось так він виглядає. Да. Він вже накрите, це поле вже накрите хізілофопетілом.
Ага.
Ну, найближчим часом все, що ми бачимо, рослинність, злакові сорняки всі, вони всі підуть в нікуди. І тут залишиться тільки ріпак. Так, ось наш ріпак. Ось його розвиток.
Бачу.
Зараз ми вийдемо за обсів і його трішечки ковернемо.
Ага. Так. Ну, по- по-моєму, він себе почуває непогано.
Ось, ось його розвиток. Ось у нас метр. Ось кількість рослинок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять рослинок на метр, що більш ніж достатньо. Зараз ми глянемо його кореневу систему і наскільки у нас тут все добре з вологою. Ось його розвиток. Ось коренева система пішла. І найцікавіше, що волога з'єдналась.
З'єдналось, да?
Да.
Бо зверху було сухо, да?
Ні, ну зверху було сухо, да, пересохло на чотири сантиметри десь, а зараз з'єдналась.
А сьогодні?
Ну, вона ще дотягне до ранку, три годинки назад.
Супер. Ага. Ви задоволені?
Я дуже задоволений. І ось видно вже робота нашого хізілофопетілу. Ось вже все, пішла робота.
Так, так уже пожовтіння. Тобто через пару днів тут уже все жовте буде стояти.
Злакові сорняки гинуть, да. Ну і вже проявляються рядочки.
Так, так.
Найближчим часом вже будемо працювати інсектицидами.
Переходимо до захисту, так?
Да. Ну, захист, осінній захист ріпаку, ну, він дуже важливий. І тут, якщо ми хочемо отримати урожай ріпаку, то він закладається з осені. І як ми його тут утримаємо, захистимо, так він і нам навесні буде показувати такі ж результати. Але я посівом дуже задоволений.
Все якісно, все гарно, попали в строки.
І опять на п'ятдесят сівалка.
Да, міжряддя п'ятдесят, ось не п'ятдесят, сорок п'яте міжряддя.
Так.
У нас постійно хорш е, проти Вадерштата.
Ага. Тут, тут хорш був, да?
І не зро... Тут був Вадерштат, сорок п'яте міжряддя, а там був усюди хорш.
А, Вадерштат. Ага, ага. Ага. А пшениця?
Пшениця хоршом посіяна на п'ятдесят, тут сорок п'яте міжряддя.
На п'ятдесят.
Але це не, не так важливо, по соняху немає різниці, чим посіяна. Хорш на три дні раніше заходить, Вадерштат на три дні пізніше. Якість посіву однакова. Ну, Вадерштат швидше, ну, звичайно, пневмовистріли, там всі оці їх примочки трохи швидше.
А нема явища алелопатії, коли по пшениці особливо сіють, кажуть багато, що впливає пожнивні рештки на сходи.
Так, згоден, є, але якщо використовувати сіялки, не призначені для цього. Якщо сіялки призначені для посіву прямого, там стоять і розгортачі ряду, вони всі, да, ми це все використовуємо.
Використовуєте, так? Да?
Як можна не використовувати технології?
Так. І тоді нема цієї проблеми, так?
Немає проблеми, я вам це все покажу.
Да? Угу.
Ви вже нас це все бачили, я вам ще покажу.
Ну, ми е, загостримо увагу саме на цьому моменті.
Без питань. Ми на новому полі. Тут була посіяна озима пшениця. Отримали невеликий, але стабільний врожай. Рослинні рештки, ви бачите, присутні.
Навіть невеликий, но стабільний, скільки це?
Невеликий, стабільний для нас, ну, трошечки за три тони.
Ага.
Ось, е, вважається не дуже гарним попередником, але ми проводимо постійні експерименти. І тут ми посіяли ріпак. З урахуванням того, що сіялка у нас Хорш Фокус з причіпною шиною Маестро, вона має можливість чуть-чуть розкидати солому. І от так, так є тут очисники ряду і внесення добрив в рядочок, але нижче на десять сантиметрів.
Очисники ряда, да, є?
Тому очисники ряду плюс внесення добрив от, мають ось таку можливість внести насіння і добрива і розчистити загалом ряд.
Але я б сказав, що тут трошки відстає від там, де ви посіяли, на тому полі після чого?
Там був посів е, ячмінь і горох
Після ячменю. Все ж таки, тут е, пшениця трошечки відрізняється.
на п'ять днів пізніше.
А, тут і строки.
Тут строки на п'ять днів пізніше.
А, а, тоді, звісно.
І я вам скажу, що коли у нас отака кількість пожнивних решток, то отут
А ну, нажміть, нажміть.
Ага, є, є.
то тут волога буде триматись і триматись. І я впевнений, що воно наздожене і через три неділі, три тижні, тут буде зовсім інша картина.
Воно своє наздожене, так? Да? Так.
Ось візьмемо навіть те, що усі так сильно бояться, коли у нас, коли у нас контакт з соломою.
Контакту з соломою, так? Да?
Ось, якщо її дуже багато і буде заминання і ще щось, то будуть проблеми. Якщо у нас соломи небагато, то ну, я не бачу.
Все одно воно основну частину роздвинуло, так? Да?
Так, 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 так.
Так, далі тут не бачу.
Ну, тут, можливо, десь щось зам'яло, може ще дозійде.
Сходів пропустило десь, може ви вискочило, да, а може не зійшло ще. А далі знову все добре.
При нормі висіву триста тисяч, точним висівом, я їх вже бачу, двісті — двісті п'ятдесят вже зійшло, тут точно.
Так. І ну бачите, де добре очисник спрацював краще, чим там, де.
Краще, звичайно.
От бачите, тут ні. А тут раз, вже лучше. Да, да, да.
І тут краще.
А тут, видно, сильно, агресивно працював і землю відкинуло от вверх. Глибоко так розчистило.
Е, дуже волого було, і очисник ряда набивається, і він стає великим, він просто починає горнути.
Ага. Ага.
І оце він розгортає, а він повинен очищати.
Ага. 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 От тут він очищав, а тут, а тут горнув.
І коли, да, а отут він вже просто горнув, як бульдозер.
Ага, ага, ясно.
Коли це загрібали, ми вичищали десь, але є і такі огрехи.
Угу. Дуже наглядно.
Ось на оцьому рядочку дуже гарно видно, що він не очищав, він тут підгорнув, почистили і далі він пішов.
Ага. А, і, і пішов, да?
Да, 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 да. Це особливість сіялки.
І нормально.
Ну, треба вичекати момент, коли велика кількість рослинних решток, то і при опадах на цьому полі було сорок чотири міліметри опадів.
Да, ще треба. Тому ви пізніше сіли, що чекали.
Ми пізніше сіяли, да, і тут було так, що волога стояла десять сантиметрів такою, що просто грязь була. Я хвилювався, тому що два сантиметри підсохло, а далі було дуже волого. Щоб не пересохло і була можливість посіяти і отримати сходи, ми загнали. Це чуть-чуть неправильно, але ми не відступили від технології, і результат все-таки ми отримали.
Але результат є. Так, так.
Але ми ризикували, і ми продовжуємо ризикувати, звичайно.
Ну і ризик виявився оправданим, враховуючи сьогоднішній дощик.
Враховуючи сьогоднішній дощ, в мене сумнівів нема.
Так. Так, так, так.
Ось. А до сьогоднішнього дня я кожен день сумнівався, тому що особливо на краях, там, де більш затоптане було поле, почалась дуже такі погані симптоми. Наші сім'ядольки замість того, щоб з'явився третій листочок, почали складатися і завертатися. Тобто вони хотіли загинути. Сьогоднішній дощ це заперечить напроч.
Це вже жага до життя перемагає, так?
Да, да, однозначно. Однозначно.
Можливо, так і не можна було робити, але експериментам в нашому господарстві завжди є місце. І, як кажуть, переможців не судять. Побачимо навесні і влітку, коли будемо збирати.
Ну, в будь-якому випадку, респект, що не побоялись, і успіху, щоб це довести до результату гарного.
Дуже, дуже дякуємо, дуже дякуємо і чекаю вам на нові зустрічі з дощем. Ви ж привезете?
Обов'язково, якщо буде, буде важко, <laughs> визивайте.
Ви ж привезете. Ви ж привезете.
Звісно, привеземо.
Ну, ось навіть обсів, де закатано, все, все одно видно.
Так, так, тож, теж є, да.
Да. Цього абсолютно буде досить при нормальному розвитку, при кущенні.
Що ще цікаво?
Що ще цікавого? У нас все цікаво. Ми працюємо в таких, ми працюємо в таких умовах, коли я приїжджаю і ходжу по полю у сусідів.
<laughs> Відчуваю, я відчуваю, що тут
Ну, я в Кіровограді був, і ходжу я по полю і кажу, блін, у вас так тихо, якось так мені аж я ж незручно, незвично.
не звикло, да?
Каже, а що у вас? А я кажу, а у нас постійно розриви.
Так.
Я кажу, ви їх чуєте? Я кажу, да, з Херсону у нас вони бум-бум. І це, кажу, найкраще нагадування, що треба спішити, що час у нас у всіх обмежений, і що ми сьогодні працюємо, завтра, можливо, такого варіанту не буде.
Так. Так.
І ми, я, я вважаю, весь наш колектив, ми любимо цю справу, тому ми використовуємо весь свій потенціал, час, навики, уміння. Це все для того, щоб ми отримали не тільки задоволення від роботи і напрацювались як коні до ночі, але ще й отримали якийсь прибуток і мали достойне життя.
Тобто треба бути як ніколи ефективними.
Так. Так, ось я до цього так плавно намагався підвести, що те, про що каже Вадим Дробітько, вже не перший рік, я скажу, що в цьому році це золоті слова, які можна писати золотими буквами на стіні, і вони будуть повністю відповідати дійсності.
Так. Я бажаю вам і вашому колективу бути завжди ефективними, триматися і тільки вперед.
Дуже, дуже дякую. І ваші слова десь повище, щоб нас почули.
Дуже цікаво і дуже приклад працювати в умовах, коли не просто вони несприятливі, вони навіть небезпечні працювати в ваших умовах.
Так.
І тут ще і погодні катаклізми. І це приклад такого, знаєте, прагматичного підходу, де треба, ми зробимо це, де треба, ми зробимо це, де треба, відступимо крок назад, а потім зробимо два кроки вперед. Тож, друзі, беріть це на увагу, будьте прагматичними, будьте ефективними. Успіху!
Якщо це комусь допоможе, і хтось хоч щось візьме з цієї розмови, я буду дуже і дуже радий.
Вона була не дарма.
Так.
Слава Україні!
Героям слава!